Добрий день, шановні колеги, з вами компанія Bit ua. У минулому відео ми з вами прийняли до обліку і ввели в експлуатацію основний засіб, який називається ноутбук Asus. Ввели ми його з амортизацією на вісімдесят місяців, як за податковим обліком, так і за бухгалтерським. Нагадаю також, що вартість нашого основного засобу була сімнадцять п'ятсот. У цьому невеликому відео ми з вами розглянемо, як відбувається нарахування амортизації в програмі. Щоб нарахувати амортизацію, необхідно закрити місяць. Це можна зробити двома способами, або ж переходимо на вкладку «Операції» і вибираємо закриття місяця. Або ж зі вкладки «Основні засоби і нематеріальні активи», «Амортизація основних засобів», тут теж бачите закриття місяця. Натискаємо кнопочку «Створити». Основні засоби приймалися у нас в лютому місяці. Закриємо місяць березень. Натискаємо «Провести та закрити». Знімаємо галочку «Переоцінка вартості запасів». Пробуємо ще раз. Дивимося проводки. Як бачите, програма розрахувала за всіма моїми основними засобами. Ось можемо знайти ноутбук Asus, який був у нас останнім, і подивитися його суму амортизації. Можемо перевірити комп'ютер вручну, але зараз робити цього не будемо. На цьому все.